Доброго ранку! Починаємо заняття із розвитку мовлення. Його тема – ліс, дерева, кущі. Скажи, будь ласка, що ти бачиш на картинці? Так, це ліс. Чи можна про нього сказати зимовий ліс? Так, тому що тут іде зима. А чи можна сказати нічний або темний ліс? Так, тому що на картинці ніч. А де цей ліс? Далеко чи близько? Цей ліс знаходиться далеко, правильно. Як і на картинці зліва. А якщо навпаки сказати, на картинці справа, де знаходиться ліс? На першій далеко, на другій картинці де? Близько знаходиться ліс. А тепер давай подивимося на ці картинки. Які можна сказати слова протилежного значення про них? На першій дерева посаджені часто, густо, тож який це ліс буде? Густий. А на іншій дерева посаджені далеко один від одного, рідко. Тож який це ліс? Рідкий ліс. А на цих зображеннях подивись на перше і на друге. Чим вони відрізняються? Так, перший ліс хвойний, тому що тут ростуть хвойні дерева, а другий листяний ліс, тому що тут ростуть листяні дерева. А як ти гадаєш, куди поділися листочки з цих дерев? Так, вони лежать на землі десь під снігом, тому що перед зимою дерева скидають свої листя. Так і стоять до початку весни. А на цих зображеннях які ліси? Так, білий і зелений, а можливо, зимовий та літній. А це до нас на заняття, мабуть, завітав лісовичок. Доброго ранку!
Доброго ранку. Так, ви маєте рацію, я лісовичок, але це не мій ліс. Допоможіть мені потрапити у мій ліс.
А як же ти сюди потрапив? Пішки чи на санчатах?
Я потрапив сюди через портали. Ось один із них.
Діти, давайте допоможемо лісовичку потрапити додому.
Я буду вам дуже вдячний.
Я думаю, діти згодні з тобою помандрувати через портали.
А це твій ліс?
Ні, не мій. Треба знайти ще один портал. Для цього треба виконати деякі завдання.
А ось і перше завдання для нас. Треба назвати правильно, як називається гілочка дерева або куща. Наприклад, якщо гілочка берези, то це березова гілка. А якщо гілочка горіха, яка вона? Горіхова. А ось ця гілочка сосни. Яка вона? Соснова. А ця гілочка калини. Яка вона? Калинова. А ця гілочка липи. Яка вона? Липова. А ця гілочка з якого дерева? Верби. Так, тож яка вона? Вербова. А ця гілка із якого дерева? Каштана. Тобто гілка яка? Каштанова. А ця гілка з якого дерева? Дуба. Тож яка гілка? Дубова. А ця гілочка якого дерева? Клена. Так, яка гілка? Кленова. А далі нас чекає гра, якої гілочки не стало. Запам'ятай всі гілочки, які тут є. Дубова, кленова, каштанова, вербова. Якої гілочки не стало? Так, кленової. Тепер запам'ятай наступні. Якої гілочки не стало? Так, каштанової. А ці гілочки запам'ятай. Якої гілочки не стало? Калинової, все вірно.
Які ви молодці, дуже гарно впорались із цим завданням. Якраз я відшукав наступний портал. Але це знову не мій ліс.
Тоді, лісовичку, ти, будь ласка, пошукай наступний портал, а ми з дітлахами виконаємо поки що це завдання. Діти, а ви знаєте, що козаки робили у лісах?
Так, вони полювали на диких тварин. В цьому завданні нам треба сказати реченням, кого бачили козаки у лісі. Наприклад, козаки у лісі побачили оленя. Або козаки у лісі побачили лисицю. Наступним кого козаки побачили у лісі? Так, козаки побачили кабана. А далі кого побачили? Козаки у лісі побачили зайця. Кого ще вони побачили? Так, козаки у лісі побачили бобра. А ще кого вони побачили? Так, козаки у лісі побачили ведмедя.
Молодці, ви вмієте складати речення із словом ліс. Якраз я знайшов наступний портал. О, нарешті, це мій ліс, я тут живу. Але ж треба відшукати ще один портал, через який ви повернетесь додому.
Ми будемо тобі дуже вдячні. А поки з дітьми ми розкажемо, як виростають великі дерева. Діти, скажіть, будь ласка, що росте на цьому дереві? Так, на цьому дереві росте каштан. Тож ми зараз з вами складемо розповідь про те, як виростає із маленького каштана велике дерево. Подивись на картинку і скажи, що трапляється з каштаном після того, як він з'явився на дереві. Так, він падає на землю. А що після цього? Так, з'являється маленький корінчик, який згодом стає більшим. Ось так він проростає у землі, а може у горщику. Після того проходить багато років, і з маленького каштанчика виростає велике гарне дерево.
Яка гарна розповідь у вас вийшла про дерево каштан. І я вам дякую, діти, за те, що допомогли відшукати мій ліс. Тепер вам час повертатися додому. До побачення.
До побачення, лісовичку! А ось і портал, який допоможе нам повернутися додому. Так, це те місце, з якого починалось наше заняття. Давай же пригадаємо, що ми сьогодні робили. Називали слова протилежного значення щодо лісу. Називали, яка гілочка – кленова, каштанова, липова, дубова. А ще грали у гру «Чого не стало». Ще складали речення із словом «ліс», що в лісі бачили козаки.
Та складали розповідь, як із маленького каштана виростає велике дерево. На цьому наше заняття сьогодні завершено. До побачення!